Молоко на Івано-Франківщині будуть закуповувати за новими цінами. І господарства, і селяни, і агрофірми отримуватимуть від виробників більшу плату. Про це на засіданні регіональної узгоджувальної комісії розповів заступник голови облдержадміністрації Василь Брус. В одному з агроформувань району побував Богдан Малецький.
В облдержадміністрації під головуванням заступника голови Василя Бруса відбулося засідання регіональної узгоджувальної комісії з питань координації міжгалузевих відносин на ринку продукції тваринного походження. До цього було проаналізовано рівень закупівельних цін, що склалися на ринку молока та молочної сировини. На заході прийняли рішення щодо середньозважених закупівельних цін на сировину в межах області. Регіональна узгоджувальна комісія зобов'язала керівників молокопереробних підприємств області з першого серпня встановити закупівельні ціни на молоко від господарства населення одна гривня вісімдесят копійок за один кілограм та у сільськогосподарських підприємств три гривні за один кілограм базисної жирності. А шістнадцятого серпня ціну на молоко слід підняти до двох гривень від господарств населення. Контроль за виконанням рішень поклали на начальників управлінь агропромислового розвитку райдержадміністрації. Керівник профільного управління Петро Соповський каже, що ціни підняли своєчасно, а контроль здійснюється щоденно.
Це відчувається турбота нашого керівника обласної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, бо за його ініціативи створена така узгоджувальна комісія по міжгалузевим відносинам у сфері реалізації тваринницької продукції. І це є актуально зараз на даний час, вчасно. І ми вже знаємо, і платять сирзаводи області населенню гривню вісімдесят за літру молока базисної жирності три чотири і агроформуванням три десять. От. І є інформація, що з шістнадцятого числа ціни на молоко від населення будуть підняті до двох гривень. От. Тут можна сказати тільки спасибі, і ціни ще будуть зростати.
При зниженні закупівельних цін на молоко нижче встановленого комісією мінімуму терміново вживати організаційних заходів та інформувати керівництво облдержадміністрації. Самі ж виробники молока задоволені прийнятим рішенням. У товаристві Степан Мельничук впевнені, що підняття цін на молоко допоможе господарству.
Якщо ми продавали молоко до першого липня по два п'ятдесят, то зараз з першого, з першого серпня є вже ціна три десять. Це може трошки вплинути на, на продуктивність, і, вірніше, не на продуктивність, а на рентабельність тваринництва трошки може вплинути. Знаєте, зараз все дороге, і як солярка, так усе, і трудно виживати.
Відповідно до рішення узгоджувальної комісії заступника голови облдержадміністрації Василя Бруса щоквартально інформуватимуть про врегулювання закупівельних цін на молочну продукцію переробними підприємствами області. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».